Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Продовжую роботу на городі. Сьогодні ще хочу, не знаю, чи встигну посадити, але хочу приготувати. Ось чоловік мені перебив грядочку під цибулю, під чесник зимній. Треба загромадити, вирівняти. Якщо встигну, може, і посадю сьогодні. От, загромадила свою діляночку. Тепер буду робити рядочки, намічати поки. У мене ось такий маркер. Зараз покажу вам, так, щоб було видно. Бачите? Це ще від старих господарів лишився. Трошки широковате розстояння, ну нічого. Буду ним намічати і потім сапкою робити рядочки і висаджувати цибулю, чесник. Ось зробила три рядочка, два зараз буду садити. Побачу, може, навіть і не треба буде сапкою робити ямки. Земля пухка, то можна буде і натикати. Я думаю, так попробую. Якщо не буде тикатися гарно, то прийдеться робити ще сапкою ямки. Цибуля, чесник садяться на висоту трьох. Ось цибулинка така, значить, три рази вище земля повинна бути над цибулинка і ще в два рази більше. Зараз будемо пробувати. Ось вирівняла трошки ще свої рядочки, бо щось було не дуже рівно. Більш-менш так. Почала садити, значить, дивіться, взяла я п'ять сортів цибулі. Це така більш кругліша, дуже круглу я не люблю, тому беру таку длинненьку. Така фіолетова, така, якби трохи синьовата, длинненька, така ось длинненька. Тепер ось темно-фіолетова така, бачите, теж довгенька і біла довгенька. Ну, тут така більш-менш вона кругло довгенька. Це ціни, звичайно, ну, страшні. Брала спочатку по сто двадцять - сто тридцять, потім сто п'ятдесят, це вже брала вчора по сто вісімдесят, ось білу і синю я брала по сто вісімдесят. Буду висаджувати сантиметрів десять, дванадцять, п'ятнадцять одна від одної цибулинки. Висаджу тут спочатку оцю буду садити, яка крупніша, повисаджую тут трошки міл-, мілчу посадила, але буду починати, мабуть, з крупної, тоді, якщо треба буде, може і вирветься, бо не знаю, я сумніваюся, що з крупної буде хороша. Я в цьому році пробувала на такій простій цибулі, то там, де була міленька цибуля, там і хороший урожай, і не стрілкувалась нічого. А та, що крупна була, то й в стрілку йшла, і гнила. І, коротше, лучше, чим мілче, тим лучше. Так що висаджую.
Ну ось, із одної мисочки в мене вийшло майже півтора рядочка. Ще буду далі цю досаджувати, але треба робити ще слідуючий ряд буду одне з цієї, один край по цьому ряду, а потім далі буду вести вже два ряда, в мене буде знову. І так далі. Ну, наскільки хватить. Думала, що тут ще й місце останеться, але бачу, що, мабуть, не лишиться. І, як бачите, ряди роблю на весь город длінні. Так зручно і поливати, і обробляти. Ми літом, ну, весною так посадила я цибулю туди далі, то, ну, мені сподобалося такий метод. Подружка порекомендувала, я вирішила попробувати, так що мені сподобалося. Ну, дякувати Богу, закінчила. Ще я загорну один рядочок, останній рядочок садила білу цибульку. Ще лишився один рядочок, а там нерівно, то не знаю, або докопаємо, або, може, чоловік мотоблоком. Бо я б хотіла ще за два рядочки зимового чеснока посадити, але не знаю, що в мене там лишилося, скільки мені вистачить. Ну, а так, в основному задоволена. Мотоблоком дуже добре перебив, то воно м'ягенька земля і дуже легко садиться. І ще хочу наголосити на тому, що коли садите цибулю, чесник, будь-що, старайтеся не дуже прижимати, щоб воно не хрускало, ну, не, не лопала ця, ну, не нарушувалася сама цибулинка чи чесночинка, тому що з неї вже тоді толку не буде. Так що легенько, якщо не лізе, лучше або розгорніть там якось, або просто в друге місце, де можна глибше всунути. Но через силу ніколи не, не суньте. Ось таку роботу, не, не плануючи, навіть треба було зробити, але сьогодні не планувала, слава Богу, зробила.